На матушке Руси, когда земля еще ороса, орошалась росою, в городе старом жили-были три богатыря. Хороши, удалые, но возраст уже был немал. И молвил первый богатырь.
О, щас ми. О, є що вибрати. Але слухай, ну, жінку вибирати — це не коня богатирського ку- купувати.
Розумію, розумію.
Браток, а ну ну, е, подивись, ота сьома, сьомий ряд, третє місце, ну зацени.
Ого, які ж ті очі, милі очі.
Ага. Ага. Можна просто потонути, я тебе розумію.
Розумію, розумію.
Хорошо, но очі то очі, а підскажи, якщо коса в неї не по пояс, от що тоді робити?
Та ні, брате, забудь ці речі, коса має бути тільки до пояса, адже це важливий фактор, який тебе змусить бути з нею все життя. Ти дивись добре на ці речі.
Хорошо, следующу дивимося.
Добренько, добренько.
Следующа, четвертий ряд, шосте місце, а? А, зацени?
Ага. Та занизька, ти що, для тебе вона ніяк не піде.
Ах, ти що, да? Якщо я богатир під два метри зрісту, метр сорок, ні, не качить, реально.
Ні, ні, ні. Три, три сантиметра максимум.
Засміють в селі, в губернії наші засміють.
Сто відсотків три сантиметра допустимо.
Браток, браток, ні, ну цьому, в принципі, нормально.
Ну, піде. Для нього, от для цього братка ми щось можемо і підібрати.
Пойдет, для нього, для нього, в принципі, нормально.
Так.
Хорошо, хорошо, дивимося ще, не, не годиться.
Добре. Слухай, а я помітив, я помітив одну, дай, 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 дай.
А ну, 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 придивись, ну нормально там.
Четвертий ряд, восьма справа.
Щас, восьма справа, четвертий ряд.
Ну-ка. Ага, давай, давай.
Матінко!
Да-да-да, і ріст, і ріст той, що потрібно, і коса по самий пояс.
Хорошо, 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 подожди.
Ага.
Хорошо, все в прині, да?
Так.
дев'яносто, шістдесят, дев'яносто і це тільки голова, да?
Так, як має бути.
Да, да, хорошо. Хорошо, е, в принципі, нормально, но дивіться, який є мінус.
Так, як має бути. Нормально.
У мене нема бороди. А якщо вона тільки бородатих любить, а?
О,
Що ти скажеш?
брате, брате, варто над цим вже думати. Всі бритви з дому викидай і бороду вже запускай. Ці речі дуже важливі для чоловіків, адже це один із факторів, як, на який вона буде звертати увагу все життя.
Хорошо, браток, а якщо вона не росте, це казали е, листям будяка мастити чи корнем, чим там?
Корінням реп'яха. Так, корінням реп'яха вже масти щодня.
Ко- Реп'яха.
Так, тільки так, щоб ти вже мав вигляд чоловіка.
Три рази.
Давай стартуй.
Три рази на день. Матінко, то це ж не так то легко цих дівчат і вибрати.
Так, так. Так, так. Ти давай стартуй, вже з цим, друже, не гальмуй.
Браток, а ти що скажеш? Що мовчиш?
Ага.
Толкни на річ, богатирську.
Браття, а що я думаю? А як на це дивиться Бог? Він же дивиться в першу чергу не на зовнішність, а на наше серце, на наше нутро, як ми ходимо перед ним. От таке от.
Да, щось цей малий знає.
Ти подиви, метр з кипкою, а щось знає.
Щось все-таки толкове нам сказав.
Да? Ще не всі мозги вибили йому, напевно, що це бітою. Ну нічого, брат, ми прислухаємося до твоєї поради.
Так. Варто, варто задуматись. Варто задуматись до цих речей.
Да, дуже дякую.
Амінь.
И очень глубоко запала в сердце их речь третьего богатыря. Мораль сей басни такова. То, по каким меркам и по какой шкале судит Бог, по таким меркам не судит человек. Спасибо.